Карпати під загрозою. На невеличких гірських річках збираються збудувати понад пів тисячі малих гідроелектростанцій. Щоб захистити гори, на акції протести люди вийшли по всій Україні. Запевняють, що масштабне будівництво принесе загибель рідкісним видам тварин і рослин, зіпсує життя місцевим жителям і віджене з регіону туристів. Чи перетворяться Карпати на одну суцільну гідроелектростанцію, намагалася з'ясувати Людмила Бадалян.
Селище Дземброня у Прикарпатті, трохи більше сотні подвір'їв у мальовничій гірській місцині. Усі двісті сорок п'ять його жителів здебільшого виживають завдяки туристам. Та віднедавна основний заробіток опинився під загрозою.
Туристи хочуть побачити річку, вони хочуть природу побачити, а то єдині лише труби у нас лишуть і, і риби не буде.
Місцеві побоюються, зникне не лише робота, а й річка. Там тепер будують ГЕС.
Труби ви самі бачите, якого вони діаметру великого. Ця річка ціла попадає у трубу.
На громадських слуханнях верховинці проголосували проти такого сусідства. Нині роботи призупинено. Чи надовго, ніхто не знає. Таких гідроелектростанцій, за даними екологів-активістів, по всьому західному регіону збудують півтисячі. Вони мають врятувати країну від енергозалежності.
Всі Карпати перетворяться тупо на електростанцію. Карпати – це не якийсь дикий край, в якому немає струму. Казати, що Україні треба ці, навіть одна додаткова ГЕС – це безглуздо.
У Закарпатті, де планують найбільшу кількість ГЕС – триста тридцять, люди взагалі переживають за своє життя.
В разі якогось паводку, в разі мінімального землетрусу, ці села на багато сіл, сіл вниз по долині будуть просто змиті водою.
Якщо і труби, то винятково такі. Нечисельна, але гучна акція під Мінпаливенерго таки змусила вийти на розмову представника відомства. Від будівництва станцій міністерство відкараскалось.
На сьогодні Міністерство енергетики та вугільної промисловості не є ні замовником, ні координатором будівництва об'єктів малої гідрогенерації.
Будівництва розгортають за гроші приватні. Дозволи на кожне давали місцеві адміністрації. Там не заперечують.
Я маю документ, скажімо, господарське питання.
Було таке, та не в такій кількості.
Немає точної кількості будівництва міні-електростанцій. Зараз в стадії, в стадії проектування ще є три міні-гідроелектростанції. Будувати будуть тільки там, де дозволять це в першу чергу екологи.
Тим часом активісти непохитні, будувати не можна взагалі. Сьогоднішнім днем протестів обіцяють не обмежитись і на захист Карпат підняти ледь не всю Україну. Людмила Бадалян, Алла Пас, Наталка Зотова, Т С Н один плюс один.